Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на грудень дві тисячі двадцять третього року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що планета Меркурій першого грудня змінює знак і переходить в знак Козиріг. А це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за, значить, підписання документів, за транспорт. А одинадцятий сектор гороскопу – це сектор друзів і сектор інтернету. Можливо, ви будете багато підписувати документів онлайн, віддалено, можливо, багато будете працювати з клієнтами, з різними організаціями і так далі. Тобто грудень і січень місяць для вас буде сповнений діяльності, там звітність будете переглядати і так далі. Це багато що пов'язано з інтернетом і е, ще це час, коли ви будете багато спілкуватись і бувати з друзями. Наприклад, це час свят, і ви будете їздити, ну, на зустрічі, в гості один до одного і так далі. Тобто спілкування зимою у вас буде багато. Наступне, що хочу сказати, це за планету Венера, адже четвертого грудня планета Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас, значить, дев'ятий сектор гороскопу. А Венера – це планета, яка відповідає за красу, за любов, за гроші. А дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного, іноземного. І якщо у вас, наприклад, є знайомство з іноземцем чи з іноземкою, то може бути розвиток вашого роману, ваших стосунків. Або може так, що ви можете з кимось познайомитись з-за кордону, і це для вас буде дуже серйозно. І ще, якщо для вас це не актуально, якщо ви в стосунках, наприклад, це може бути робота так просто стосуватись теми роботи або теми співпраці з міжнародною компанією. Тобто якусь тему роботи Венера вам принесе. Ось наступне – це е, планета Нептун, це ваша планета, ваш управитель, яка шостого грудня виходить з ретроградного руху в прямий. Е, звичайно, Нептун знаходиться в вашому знаці Риби і в першому секторі гороскопу. І для вас за останніх там мінімум п'ять років, коли Нептун знаходиться в вашому першому секторі, це багато трансформацій ваших і внутрішніх, тому що перший сектор – це ми, це наше я, це то, як ми виглядаємо. І це що стосується тем і вашої зовнішності, і ваших цілей, і вашої діяльності, і вашого статусу, міг і змінитись ваш статус, ви могли і вийти заміж, і розлучитись, і так далі. Ви могли зайня-, займатися раніше однією діяльністю, зараз у вас кардинально інша діяльність. Тобто Нептун вас трансформує, міняє. Ось, наступне – це новий місяць, адже дванадцятого грудня відбудеться новий місяць, відбудеться він в знаці Стрілець, а це для вас десятий сектор гороскопу. Десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, роботу і статус. Тобто по новому місяцю може змінитись ваш статус, вам можуть запропонувати там вийти заміж, або ви приймете рішення женитись. Наприклад, по, вам можуть запропонувати нову роботу чи нову кар'єру, тому що новий місяць – це завжди про щось нове говорить нам. Е, ось, наступне – це ретроградний Меркурій. Починаючи з тринадцятого грудня, десь по сьоме січня двадцять четвертого року, Меркурій буде ретроградний. Ви знаєте, що це період, коли не варто купувати нову техніку, нову нерухомість, нові автомобілі, підписувати документи, тобто робити щось нове. І тут така дилема. Наприклад, дванадцятого числа вам пропонують нову роботу, а тринадцятого числа ем, е, починається ретроградний Меркурій. Питання, що робити? Наприклад, ви можете сказати на новій роботі: Люба сказала підписувати документи на роботу тільки з десятого числа, з десятого січня, або ну, тоді це треба зробити перед ретроградним Меркурієм, там, наприклад, десятого грудня. А сказати, що ви просто будете, ну, тестувати роботу, що вам, вам так необхідно, сказали на Ютубі. <laughs> Ну, а, а чим не аргумент? Е, от, е, ось, і тому е, Меркурій буде ретроградним у вас в одинадцятому секторі, він знаходиться в знаці Козиріг, як я говорила попередньо, відповідно, ретроградний він теж в цьому знаці, а це сектор, який відповідає за колектив і е, за інтернет. Наприклад, вам можуть зателефонувати хтось з, з вашої колишньої роботи, з вашого колишнього колективу, там спитати, як справи, або запропонувати, ну, типу, піти в якийсь проект, бо ви в цьому на цьому добре розумієтесь, тобто чекайте дзвінка з минулої роботи. Наступне – це Сонце, адже двадцять другого грудня Сонце змінює знак і переходить в знак Козиріг, і це той самий одинадцятий сектор. Сонце – це наше світило, воно нас підсилює, воно дає нам енергії, і то, в якому секторі воно знаходиться, цей сектор для ва-, для нас дуже сильний, і це для вас буде одинадцятий сектор гороскопу. І Відповідно, це сектор, коли у вас буде багато спілкування, багато друзів, будете е, багато комунікувати з іншими людьми. Наступне – це повний місяць, який відбудеться двадцять сьомого грудня. Відбудеться він в знаці Рак, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Про що нам говорить е, повний місяць? Звичайно, повний місяць – це про підсумки, це про завершення якогось етапу. Е, от, і, е, значить, е, п'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за задоволення, за дітей, за бізнес, за хобі. Можливо, ви вирішите, наприклад, щоб ваше хобі переросло для вас у роботу, або, наприклад, вирішите кінець року просто піти з роботи. Наприклад, ви подумаєте, я не хочу працювати на цій фірмі, тому що я хочу, щоб в мене була своя фірма, і я хочу працювати, наприклад, на себе. Або, наприклад, просто це період, коли закінчується ваша відпустка, закінчилися свята і все, треба йти на роботу. Тобто це підбиття якихось підсумків в цій е, темі. Е, ось, наступне – це Венера, яка знову змінює знак, адже в грудні Венера змінює знак двічі, і зараз, двадцять дев'ятого грудня, Венера переходить в знак Стрілець, а це для вас десятий сектор гороскопу. Десятий сектор – це сектор статусу і кар'єри. Я вже говорила, і десятий сектор для вас буде дуже важливим в грудні місяці, тому що там і новий місяць, там і Марс весь місяць знаходиться, і е, зараз Венера в кінці місяця переходить в десятий сектор. Тобто тема кар'єри, роботи, статусу для вас буде актуальна і в грудні, і в січні. І закінчується місяць тим, що тридцять першого грудня планета Юпітер виходить з ретроградного руху в прямий рух. Хочу нагадати, що Юпітер знаходиться в знаці Телець, а це для вас третій сектор гороскопу. І коли Юпітер був ретроградний, можливо, у вас були, ну, якісь незрозумілі теми, е, ситуації, які, які стосуються тем документів, наприклад, транспорту, е, якогось спілкування. У вас були, ну, якісь незрозумілі ситуації, знаєте, коли буває е, е, така ситуація, коли ви розумієте, ніби і близька людина, але якась, е, ну, але веде себе, ну, не так, як з близькою людиною, або Ви, е, ну, там, наприклад, займалися якимись документами для бізнесу чи для себе особисто, і ви не розумієте, ніби ви вже всі документи принесли, але все одно чогось бракує. І це міг робити Юпітер, особливо це все, що стосується міжнародного, або, наприклад, вам потрібно було перереєструвати автомобіль, а Юпітер – це міжнародна компанія, і, ну, там ніяк не могли ви знайти дозвільні документи на все, що вам потрібно. Ось такий останній місяць в році чекає на вас, риби. Це місяць, коли дуже актуальна тема і кар'єри, і роботи, і статусу, і друзів, і інтернету, і спілкування, і вас, тому що дві планети далі знаходяться в вашому першому секторі. Звичайно, це планета Сатурн і планета Нептун. Тому я вам бажаю продуктивного останнього місяця в році, бажаю вам новорічного настрою. Я знімлю окреме відео, коли краще писати цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в новому році.